Їздили до Криму з намаганням донести увагу і до військових, і до кримських татар, і до українців, які там є, і налаштовані патріотично. З іншого боку, дізнатися реальний стан справ. Після зустрічі з військовими, з представниками Меджлісу кримськотатарського народу, я склав перелік пропозицій, які було прийняті групою «Суверенна європейська Україна». Частину я сьогодні встигнув озвучити в Верховній Раді і зараз спробую озвучити ці пропозиції і вам. Вони не стосуються військової ескалації, бо реальне протистояння військове не лише небезпечне для життів багатьох українських громадян, а й на цей момент нереалістично з точки зору різних різниці в силах. Але Кабінет міністрів, Верховна Рада України і РНБО повинні робити все для того, щоб вирішити в мирний спосіб. На жаль, дуже багато що не робиться. Тому моє звернення якраз спрямоване для того, щоб змінити ситуацію. Отже, по пунктах. Перший пункт. Депутатська група «Суверенна європейська Україна» закликає всіх жителів Автономної Республіки Крим бойкотувати незаконний псевдореферендум 16 березня цього року. Другий пункт. Депутатська група звертається до Верховної Ради України, всіх політичних партій України, громадських організацій, а також окремо до депутатів Верховної Ради, обраних в мажоритарних округах Республіки Крим та міста Севастополь, зробити аналогічну заяву та закликати мешканців АРК до бойкоту псевдореферендуму. Зазначу, що Верховна Рада щойно прийняла постанову і, до речі, завдяки поправці одного з представників нашої групи був якраз вставлений пункт про необхідність заклику до бойкоту цього референдуму. Ну і скажу, що кожен з депутатів Верховної Ради України, а там їх 12 мажоритарників, хто не закличе і не зазначить своєї чіткої позиції щодо бойкоту цього референдуму, повинен розуміти, що він де-факто допомагає агресору та сприяє порушенню територіальної цілісності України. Третє. Ми вважаємо, що при РНБО або при Кабінеті міністрів мусить бути створений штаб для координації дій для подолання кримської кризи. Скажу, що відсутність координації дій між різними відомствами створює хаос та деморалізує ту частину населення, яка сподівається на підтримку офіційного Києва. Скажу, що ненормальна ситуація, коли голови селищних міських рад скаржаться, що кожен день на них іде тиск Сімферополя і жодного дзвоника з боку офіційного Києва до них не було. Це ненормально. Виконавчу вертикаль влади потрібно відновлювати. Четверте. З метою захисту інформаційного простору закликаємо відімкнути всі інформаційні телеканали Російської Федерації на території України до моменту переведення всіх російських військ до місць їхньої постійної дислокації. Скажу, що і в Криму, і в Севастополі російські інтервенти поводяться дуже агресивно, і вони спеціально відключили всі українські канали. На цей момент в Сімферополі лише канал АТР, це кримсько-татарський канал, має можливість, сміливість віщати з проукраїнських, з патріотичних позицій. Всі решта каналів, вони або відключені, або захоплені Російськими бойовиками. Отже, необхідні адекватні дії. Наступний пункт. Шостий. З метою недопущення масового напливу провокаторів, в тому числі озброєних, які йде з російського кордону, до моменту повернення російських військ до місць своєї дислокації, вважаємо за необхідне закрити можливість пішого та автомобільного перетину україно-російського кордону громадянам Росії чоловічої статі віком 18-55 років, за винятком окремих категорій громадян, зокрема водіям далекобійників, тобто автомобілів з маршрутними листами, лікарям, які мають відрядження тощо. Бо інакше постійно йдуть переможні реляції від СБУ або від міліції, що там не допустили якихось російських провокаторів в іншому КПП, вони переходять на інше КПП і знову перетинають кордон і беруть участь в захопленні обласних державних адміністрацій або в сутичках. Очевидно, що мусить бути радикальне рішення. Якщо таких рішень не буде, дестабілізація ситуації на сході України буде продовжуватися. Якщо не вистачить рішення по забороні пішого перетину і автомобільного, доведеться робити аналогічно і залізничним, і авіатранспортом. Сьоме. Верховна Рада України має розпустити Верховну Раду Криму як орган, який вийшов за межі своїх конституційних повноважень та такий, що закликав до порушення територіальної цілісності України. Має також бути розпущені ті місцеві ради, які підтримали незаконне рішення Верховної Ради Криму щодо псевдореферендуму 16 березня. Сьогодні, наприклад, прем'єр-міністр України сказав, що нелегітимна влада. Але попри слова, конкретних дій з боку Києва щодо делегітимізації влади в Криму не робиться. Якщо влада нелегітимна, якщо вона порушила закони України, значить, потрібно чітко зазначити це, потрібно розпускати такі ради, зокрема Верховну Раду Республіки Крим. Інакше це створює фактично можливість взяття під контроль решти інфраструктури в Криму. Київ повинен зважуватися бути сильнішим. Восьме. Щодо порушників українського законодавства, лідерів сепаратистів, має бути проведена спецоперація з метою їхнього затримання. Це непростий пункт, його потрібно було робити безперечно раніше, але ми бачимо, що якщо в Донецьку можуть бути затримані сепаратисти, чому не може бути проведена спецоперація в Криму? Хоча, ще раз кажу, це найважчий з пунктів моїх пропозицій. Дев'яте. У Верховній Раді України має бути створена депутатська комісія щодо залагодження кримської кризи. На жаль, жодної комісії щодо Криму не створено. Депутати діють на свій страх і ризик. І хто відповідальний за переговори, наприклад, з державними діячами в Криму, з представниками місцевого самоврядування, з представниками Меджлісу кримськотатарського народу, ми не знаємо. Відомо, що лише тричі за минулий тиждень делегація Татарстану проросійська зустрічалася з Меджлісом кримськотатарського народу. З Києва такої делегації не було жодного. Зрештою, Верховна Рада повинна наважитися створити такий орган для переговорів. Десяте. Верховна Рада України має внести правки до бюджету України, які б стосувалися поліпшення соціально-економічної ситуації в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, зокрема і щодо допомоги депортованим та їхнім нащадкам. Одинадцяте. Верховна Рада України повинна визнати Меджліс кримськотатарського народу в якості представницького органу кримськотатарського народу. Слід розуміти, що кримськотатарський народ – це надійний оплот України в Криму.
І не помічати цей народ, не поважати його і думати, що вони і так повинні відстоювати Україну в Криму, це неправильно, це нечесно. Повинна бути повага до тих, хто відстоює українські інтереси, як до військових, до громадських активістів, так і до цілого корінного народу Криму. 12. Верховна Рада України повинна приєднатися до Декларації ООН про корінні народи та прийняти закон України про основи національної політики, визнати правовий статус кримськотатарського народу як корінного народу. 13. Верховна Рада України повинна прийняти закон про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою. Це закон Мустафи Джемільова. 14. Керівництво Верховної Ради або Кабміну повинно терміново заініціювати зустріч з головами міських, селищних та сільських рад АРК з метою недопущення проведення псевдореферендуму 16 березня. Орієнтовно, зрозуміло, що це важко вже зробити в Сімферополі, орієнтовне місце для таких зустрічей це може бути Херсон. Нагадаю, що коли вже була Мішковщина так звана, то північні райони Криму, які заселені здебільшого етнічними українцями, якраз зазначили свою українську позицію, і це унеможливило на той момент сепаратизму в Криму. На сьогодні якоїсь діяльності по підтримці керівників міст, селищ або хоча б по координації дій з ними не ведеться. На жаль, з усіма, з ким я спілкувався в Криму, підтверджується інформація, що Крим фактично не лише втратив важелі впливу, а і нічого не робить для їхнього відновлення. Отже, є ще кілька днів, коли необхідно проводити такі зустрічі. Нехай приїде чверть селищних голів, нехай третина приїде, але це буде наш надійний оплот. На цей момент лише кримські татари після рішення Меджлісу в двох районах, Білогорський, Бахчисарайський, і в самому місті Білогорськ, це Карасубазар, прийняли рішення бойкотувати референдум. Ми бачимо, що це сама ініціатива кримських татар, а повинна бути за допомогою ініціативи з Києва. Так само Київ повинен дати гарантії безпеки патріотично налаштованим українцям і, зокрема, тим, хто погоджується брати участь в виконавчій вертикалі влади. Наступне питання, 15. Кожне відомство, Міносвіти, Мінохорони здоров'я та інші повинні терміново заініціювати зустрічі з керівниками підрозділів, директорів шкіл, головних лікарів і т.п. З метою недопущення розташування у їхніх установах незаконних комісій для проведення псевдореферендуму 16 березня. Орієнтовне місце проведення так само місто Херсон. Кожне відомство повинно видати розпорядження щодо недопущення псевдореферендуму та заборони його сприяння. Нагадаю, що всі ці комісії, територіальні псевдокомісії, вони відбуваються, як правило, або в приміщенні шкіл, або в приміщенні лікарень. Отже, якщо Київ наважиться відновити виконавчу вертикаль, цього можна не допустити. На цей момент це теж не робиться. Я так само не розумію, чому. 16.
Керівництво держави повинно звернутися до послів провідних держав світу для офіційної поїздки в АРК та місто Севастополь з метою моніторингу ситуації. Наскільки мені відомо, на цей момент їздили посли лише Литви, Латвії та Туреччини. Варто звернутися до послів провідних держав для того, щоб вони приїхали до Криму. І це була б постійна місія. 17. Звернутися до ООН з запрошенням миротворчого контингента до Криму. Це на цей момент єдиний шлях для стримання агресії, яка відбувається з боку російських військ. Хоча сама Росія формально і не визнає, що це російські війська. Отже, як ви бачите, ці пропозиції носять системний характер, вони не є голослівними. І ще раз кажу, вони повинні були бути проведені ще тиждень тому. Мені не зрозуміло, чому влада це не робила на рівні Кабміну, Верховної Ради і РНБО. Один з пунктів, який я не встигнув ще прочитати, це так само організація інформаційної діяльності в Криму. Чи на рівні РНБО повинна була створена група по виготовленню інформаційної продукції. Мені не зрозуміло, чому за тиждень не створені листівки, газети для інформування кримчан про нелегітимність цього референдуму і про перспективи Криму в сепаратистському плаванні. Бо і листівки зараз робляться громадськими активістами за свої кошти, за свій страх і ризик, розпоширюються через інтернет, розпоширюються через громадські організації. Мені не зрозуміло, чому влада за тиждень цього не зробила. Вже новий Кабмін, вже нове РНБО. Все, що я зараз сказав, це не є з метою критики існуючої влади. Бо з одного боку і група «Суверенна європейська Україна» одна з структур, яка створила провладну коаліцію, хоча і не брала участь в розподілі виконавчих портфелів, але ми всі в одному човні. Тому в мене не є критика, а є пропозиції. Ще можна змінити, ще можна встигнути, але варто наважитись це робити. А варто не займатися бездіяльністю і приймати лише одну-дві постанови в Верховній Раді. Виконавча вертикаль влади повинна зрозуміти, що досі займатися розподілом портфелів. Зрештою, якщо ви посіли ці місця, то спробуйте займатися конкретною діяльністю. І зараз іншого важливішого питання, аніж захистити територіальну цілісність, немає. Тому у мене останнє речення: не питайте, що роблять інші. Спитай себе, що ти зробив для того, щоб Крим був українським. Дякую.